РЕГІНА БРЕТТ «Будь дивом. 50 уроків, щоб зробити неможливе можливим». Урок 5. Роби все якнайкраще і не думай про те, що буде. Не забігай наперед. Найгірша газетна колонка, яку я написала в своєму житті, зрештою виявилася найкращою завдяки вчительці. Джо Енн Голліс називали найкращим учителем року в професійній школі містечка, у якому я виросла. Вона обожнювала викладати основи домашнього господарювання учням з обмеженими можливостями та фізичними або психічними вадами. Вона бачила в них потенціал, який іншим годі було розгледіти. Її покликанням було змусити кожного відчути свою значущість. Джо Енн помирала від раку, коли я брала в неї інтерв'ю за кілька днів до Великодня. Я готувала матеріал для колонки, яка мала побачити світ саме на Великодень. Наступного дня після нашої зустрічі я написала колонку для газетного номера, що мав вийти в четвер, і вона виявилася найгіршою з усіх матеріалів, які я будь-коли створювала. Я спробувала пожартувати, і в мене нічого не вийшло. То було найкраще, що я могла зробити того дня, коли моя муза покинула мене і пішла гуляти. Я написала цілу колонку, називаючи Великодень найбільшим вульгарним святом в календарі. Ось фрагмент цього матеріалу, який вийшов під заголовку «Великодні ласощі можуть довести людину до божевілля». Від жахливих кольорів цих ласощів знудить навіть великоднього зайця. Кожен виробник солодощів дотримується думки, що споживач обирає їх саме за барвою. Що яскравіші, то краще. Яскраво рожевий, від якого хочеться зажмуритися, на першому місці, на другому ж брудний фіолетовий. І чому все обов'язково має форму яйця? Хто це придумав? Навряд чи то була ідея великоднього зайця. Самі по собі яйця досить огидна штука. З ними можна змиритися хіба тоді, коли я при приготуванні з прянощами. Цукерки, яєчка, блакитні, мов яйця малинівки, вони з'явилися вже досить давно. Однак, якій дитині спаде на думку з'їсти яйце малинівки? І який батько чи мати їй це дозволить? Шоколадні зайці й досі масово продаються, але якщо ви знайдете серед них такого, чий смак не викликає асоціації з музеєм воскових фігур, вважайте, що вам пощастило. І якщо вам здається, що тільки мене дратує ця ситуація з ласощами, просто дочекайтеся неділі. Не дивуйтеся, якщо великодній заєць залишить коло вашого кошика кругленькі коричневі кульки. І це будуть не родзинки в шоколаді.
У колег із відділу новин очі полізли на лоба, коли вони це читали. Я випадково почула, як один із них припустив, що я писала це під мухою. Декілька читачів зателефонували до редакції, щоб розкритикувати мій матеріал. А мені було соромно. Того дня я зробила все, що могла, однак їхня критика натисла на кнопку моїх внутрішніх сумнівів, яка завжди запускає одну й ту саму платівку. Що з тобою? Ти можеш хоча б щось зробити як слід. Я й досі чую голос свого батька, той, що долинав до моїх вух у найгірші моменти, у ті дні, коли буваю надто суворою до себе, або ж коли мене засуджує хтось інший. Цей голос просто виснажував мене до того дня, коли я поговорила з чоловіком Джоен. Це сталося після того, як моя колонка з її інтерв'ю була надрукована, якраз на Великодень. Я написала про те, що вчителі професійної школи у моєму рідному містечку Равені називали її найкращим учителем року. Джоен було 44 роки, і вона помирала від раку сечового міхура. Уже за 5 місяців він поширився на товсту кишку, печінку, легені, хребет і мозок. Однак їй здавалося, важче було усвідомити, що вона ніколи не повернеться до свого класу, аніж те, що її вбиває рак. У Джоен більше не було класної кімнати, але вона продовжувала викладати, лежачи на ліжку в себе вдома. Перше, чого вона мене навчила, це дивитися людині в очі і називати її на ім'я. І коли її горіхові очі впіймали мій погляд, вона вже не хотіла його відпускати. Коли я брала в неї інтерв'ю, вона вже була прикута до ліжка і втратила майже все волосся. Тож на її голові була красива шовкова хустка. Жінка попрохала мене підійти ближче, щоб під час розмови вона мала змогу бачити мої очі. Здавалося, що навколо неї розливається тепло, подібно до якого я ніколи не відчувала від жодної людини ні до того часу, ні пізніше. Здавалося, все її тіло випромінювало світло, яке неможливо було побачити, але можна було відчути. Я відчувала чисту любов і благодать. Що ближче я підходила, то менше помічала, що в неї лишилося так мало волосся, а шкіра стала майже прозорою. Джен розповіла, що до її подвір'я приїздили цілі автобуси вчителів, які тримали плакати з написом «Так тримати, Джо», учителька світового рівня, учителі змінюють життя. Кожен із них ішов через газон і піднімався до вікна її спальні, щоб подякувати. Джоен говорила про свою роботу в теперішньому часі, хоч і знала, що вже ніколи не повернеться до школи. Кожну її фразу Обирав сильний кашель. Вона розповіла мені, чому любила викладати учням із фізичними та розумовими вадами. «Коли вони заходять до класу, то опускають очі додолу», – сказала Джоен. «У них взагалі немає самооцінки. Ці учні й гадки не мають, що вони хороші люди, а їхньому оточенню байдуже. Вони намагаються запхнути їх у різні кутки й забути, тримаючись осторонь. Для мене ж головна винагорода – бачити, як ці очі відриваються від підлоги і зустрічаються з моїми. Тоді я розумію, що у них усе вийде». Головним завданням Джоен було підготувати учнів до роботи в сфері послуг. Вони можуть отримати робочі навички на будь-якому місці, якщо люди ставитимуться до них терпляче, пояснила вона. А от із навичками, необхідними для життя, буває складніше. Коли вона <clears throat> везла дітей в автобусі, щоб перекусити, вони зупинялися коло улюбленого закладу кожної дитини, щоб вона могла вибрати те, що їй до вподоби. В об'єднаній церкві Христа, де Джоен працювала вчителькою недільної школи, вона відкрила секцію свідомої турботи. Її члени відвідували хворих, надсилали листівки і допомагали пацієнтам діставатися лікарні. Як лідерка дівчаток-скаутів, Джоен завжди ставила задоволення на перше місце. Тож, коли вони виїжджали до табору, комфорту зазвичай не бракувало. «Раз на рік ми їздили до Шератона», – зізналася вона пошепки, мов та дитина, яка вирішила розкрити свою таємницю. «Якщо дівчатка хочуть витратити свої кишенькові гроші, я їм не забороняю. Мені подобається, коли людина отримує задоволення від усього. Коли проводиш час весело і з задоволенням, запам'ятовуєш це на все життя, незалежно від того, чим займаєшся – уроками, хатніми справами чи церковною діяльністю. Понад усе вона боялася втратити лише одну роботу – материнську. Їй хотілося дожити до моменту, коли її 16-річний син Тоні стане скаутом-орлом, а донька Дон, якій було 14, прийме таїнство конфірмації у церкві. Вона знала, що не доживе до того часу, коли її діти закінчать школу, одружаться, народять дітей. Джоен просто хотіла, щоб вони пам'ятали, як сильно вона їх любила. Хотіла, щоб вони знали, що їм належить краса і дивовижність кожного дня, з тієї самої миті, коли вони прокидаються вранці. Джоен <clears throat> обожнювала світанки. «О, це прекрасно, коли бачиш, як сходить сонце, розумієш, що це слава Господа», вона говорила голосом, який швидко затихав. Вона хотіла, щоб діти та учні поділяли її думки з приводу того, яким має бути їхнє покликання в житті. Жінці імпонували слова з її улюбленої книжки Біблії, бо то було послання до Ефесян. «Отож, благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися згідно з покликанням, щоб до нього покликано вас зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи за зберігати єдність духа в союзі миру. Ви були колись темрявою, тепер же світлом у Господі. Поводьтеся ж, як діти світла. Її світло згасло на Великодень. Джоен Голіс померла на світанку у час, який любила найбільше. Коли я про це дізналася, то відразу зателефонувала її чоловікові Біллу. «Пам'ятаєте ту колонку, яку ви написали про великодні солодощі?» – спитав він. Я зібралася з духом. О, ні, подумала я, невже саме воно підштовхнуло її до кінця? Невже все було настільки погано? Білл розповів, як сидів біля ліжка дружини і читав їй мій матеріал. Вона сміялася без зупину, сказав він, а пізніше того дня впала в кому і більше не прокидалася. Я хочу подякувати вам за ту колонку, адже саме завдяки їй ми востаннє сміялися разом. То був подарунок від Джоен усвідомлювати, що навіть маючи найгірший вигляд, можна бути для когось подарунком, щоб навіть недостатні зусилля можуть глибоко проникати в душу якоїсь людини, знати, що результати моєї праці – то не моя справа. Я згадую Джоан щоразу, коли в мене виникає спокуса суворо засудити себе чи когось іншого. Як ми можемо знати, наскільки цінною є ваша робота? Ми не маємо права оцінювати те, що пропонуємо світові, і все одно повинні пропонувати. Може, ти ніколи не дізнаєшся про справжню цінність своїх зусиль, а може, поки що зарано про це говорити.